Привіт, друзі! Вітаю вас в моєму експериментальному влозі «Тиждень читання». Я сподіваюсь, що це буде тиждень читання, і я не закінчу на двох-трьох днях. Я вирішила зняти це відео, тому що мені стало дуже цікаво подивитися, скільки я читаю за тиждень, за робочий тиждень, з понеділка по п'ятницю, тому що вихідні – це окрема така ситуація, там я читаю набагато більше, це я впевнена і знаю по собі точно. Зараз понеділок, дев'ятнадцята нуль три, я не читала ще сьогодні жодної сторінки. Я працювала, мила волосся, щось там робила, але не читала. Тому я починаю читати разом з вами і планую закінчити це відео в п'ятницю вечором з останніми сторінками моїми прочитаними. І порахуємо, скільки сторінок я начитала за тиждень. Тому зараз будемо обирати книги, я вам покажу свої гарні нові книги, які в мене з'явилися так скоренько. І все, хай розпочнеться влог. Я вже риюсь тут на своїх поличках, попереносила книжки сюди, і я вам хочу сказати, що першу книгу я стовідсотково обрала. Я хочу читати Саяка Мурата та її «Дівчина з крамнички». Дуже популярна, невеличка зовсім книга про дівчину, яка працює в Японії в цілодобовій крамниці. І мені просто цікаво, чому, в чому феномен її популярності, ну, на такий об'єм і таку тему. Мені дуже цікаво дізнатися, що тут, по суті, таке є. І я хочу її читати прямо сьогодні. А от що мені читати далі, я просто не можу собі уявити. У мене вибір пав або на Стівена Кінга, тому що він, в принципі, Кінг читається дуже швидко, ось він невеликий. Не знаю, Лео Перуц також в мене лежить тут, він невеличкий, але це повинна бути цікава історія. Ой, в мене стільки всього, що я хочу прочитати, і те, що видно звідси, і Харукі Муракамі, блін, блін. Ну, ось те, що я буду читати точно, буду читати сьогодні. Неймовірно задоволена тим фактом, що мені подарували цю книгу. Ось, я вже трішки навіть її почала вивчати, якщо можна так казати, просто почитувати потихеньку. Тут починається все з напрямів. Ось, я собі тут те, що не зрозуміла, ще виписала на стікери, щоб не заплутатися потім. Тут кожна сторінка потім ще відсилає до іншої сторінки, там напрям відсилає до, наприклад, робіт, щоб ми могли потім відкрити і подивитися, яка робота до якого напряму відноситься. Я не знаю, це настільки класна книга, в неї такі журнальні сторінки.
І сама обгортка, вона також, вона і не м'яка, але вона і не тверда. Я така вдячна і дуже рада, що мені її подарували. Звичайно, я уявляла, що я кожен день буду відкривати її та сидіти зранку читати, але, ну, будемо реалістами. Це все ще важко в епоху Тіктоку.
Прийом. Я вже зробила чай, взяла книгу і понеділок розпочинаю з дівчини з крамнички. Книга зовсім маленька, на сто сорок дві сторінки. Я думаю, я її сьогодні прочитаю, тому що, по-перше, ну, вона об'єктивно маленька сама по собі. По-друге, я дуже хочу читати. Ще з самого ранку, коли я думала про те, щоб знімати тиждень читання, у мене вже виникло якесь непереборне бажання почитати. Тому я думаю, я зараз сяду, і так через дві годинки я її вже дочитаю і вам розкажу. Книга розповідає про жінку тридцяти шести років, яка просто влаштовується в крамничку. Комбіні це називається в Японії, зараз ми подивимося, як це виглядає. І просто там працює і живе своє життя. І наскільки я зрозуміла, це не подобається її рідним, це дивує всіх навкруги, як вона може просто бути задоволеною оцією ситуацією в своєму житті. Все, більше я нічого не знаю. Тут в анотації написано, що чоловік якийсь з'являється і всі за нею радіють, так що буду читати і буду вам розповідати. Давайте подивимося, як виглядають ці крамнички в Японії.
Ну, я подивилась, це дійсно просто такі зручні магазини біля дому, там, де є все. І, і їжа, і якісь господарські товари. Тому нічого особливо такого незвичного про цей магазин розказати вам не можу. Ось так він виглядає, там ви можете купити, поїсти, запарити собі лапшу, поїсти, купити щось попити. Ось в такому магазині буде працювати наша головна героїня.
Зараз одинадцята година вечора, і я дочитала «Дівчину з крамнички». Перш за все, що я хочу сказати про цю книгу, що мені, як і в будь-якій іншій японській літературі, подобаються дрібниці буденні, які вони описують автори в своїх книгах. Про цю крамничку, про те, як там все працює, про те, як наша головна героїня переймається цим всім, як вона любить розставляти, сортувати все на своїх місцях. І воно, коли ти читаєш, воно здається таким неважливим насправді, чимось таким, ну, буденним, але коли ти читаєш це і ти розумієш, що для людини це все її життя, то ніби сам починаєш розуміти важливість цієї крамнички, важливість такої щоденної, монотонної, буденної роботи, яку роблять всі люди, які в ній працюють.
І ця книга вийшла в шістнадцятому році, і сама Саяка Мурата, не знаю, чи зараз вона працює, але на той час вона все ще підробляла в крамничці такі на неповний робочий день, хоча вона доволі успішна японська, е, авторка. Ось, тому видно, що цю кухню вона знає добре, вона її класно зуміла розписати. Звичайно, це книга про очікування від суспільства і про те, як це впливає на нас. Але, е, чому ви можете, і чому я, наприклад, не змогла зрозуміти на всі сто відсотків, наприклад, цю жінку. Основний посил мені зрозумілий, стовідсотково без, без розмов. Але, е, тут описується головна героїня з стовідсотковим, е, не знаю саме з яким розладом, але, ну, як здається мені, з аутистичного спектру, тому що вона прямо-таки повторює за людьми те, що вони роблять. Для неї немає, вона дуже пряма, вона може лише наслідувати поведінку, щоб бути, е, соціально прийнятною. Тому що якщо вона буде відповідати або робити тільки те, що вона хоче, то, на жаль, так до неї і будуть ставитися, будуть ставитися упереджено та критикуватимуть її. Е, тому посил ясний, він зрозумілий, мені сподобалась книга, це дуже приємна невеличка повість. Е, але, знаєте, якби тут, наприклад, було про звичайну жінку, яка все життя мріяла вийти заміж, там, народити дітей, а потім в цій крамничці опинилася і зрозуміла, що вона так хоче прожити все життя, то, е, конфлікт з суспільством був би більш таким яскравим. А так, е, ця жінка, вона і до цього ніколи цього не хотіла. Вона сама не знала, чого вона хотіла, поки не знайшла цю роботу з чіткими правилами, з тим, що вона має робити кожного дня, і тільки тоді зрозуміла, коли почала слідувати інструкціям, що їй подобається, що це її. Е, тому ось, здається, конфлікт з звичайною жінкою був би цікавіший і більш такий, е, гострий, але ну, тоді б це не була така, така книга, яка вона є. Мені вона дуже сподобалась, тому все. У нас попереду ще чотири дні, я бачу, що я наговорила на вже на три тридцять сім. Сподіваюсь, це відео не вийде якимсь нескінченним. Тому до зустрічі завтра. Я ставлю цій книзі чотири з п'яти.
Два дні ношу з собою колбасу, тому що намагаюся спіймати свою собачку і погодувати її, дворову нашу. Її другий день немає. Але нічого, я її знайду і нагодую, хоче вона цього чи ні. Е, треба було вийти зранку в магазин. Неочікувано почався дощ, неочікувано цей дощ закінчився, просто щось дуже дивне на дворі відбувалося. В магазині жінка якась ледь не пересварилася, перебилася з усіма. Осіннє загострення не тільки в мене. Все вже добре. Ні, всім здоров'я бажаю, ніяких загострень. І буду зараз сідати працювати, а потім будемо обирати з вами книжку. Я все ще більш тяжію до Стівена Кінга, тому подивимось, буду я читати Кінга, чи під вечір мені захочеться чогось іншого. Знаєте, вчора я читала «Дівчину з крамнички», але зараз про мене можна з таким же успіхом написати книгу «Дівчина з кімнатки», тому що тут у мене зараз, в даний період часу, просто все моє життя. Я тут читаю, працюю, займаюся спортом, гуляю, не знаю, що я ще роблю, мені здається, в цій кімнаті все я роблю.
Дерьмо це все виглядить. Ви вже бачите, що на вас поглядує око хлопчика, тому що я все ж таки обрала читати Стівена Кінга. Ми були на прогулянці, і там було настільки холодно, так і темно, і був такий туман, що все ж таки я вирішила, що ця книга буде якнайкраще пасувати до погоди за вікном. Тут в нас про хлопчика, який бачить мертвих, а ці мертві, він може задавати їм будь-яке питання, і мертві повинні відповідати йому тільки правду. І цим користується подруга е, його мами, вона детективка. Тому детективка? Так, детективка. Тому
Тут буде розслідування якогось злочину, будуть привиди, буде цей маленький хлопчик, ну все, що, все, що я люблю, все, що мені подобається. Отже, я, якщо чесно, ще зараз дивлюся серіал, у мене там стоїть на фоні «Наглядач» на Нетфліксі. Я його включила собі працювати просто під нього, але, блін, він виявився таким цікавим, що я, мабуть, зараз додивлюсь ці двадцять хвилин і тільки потім буду читати книгу. Але це не страшно, тому що ми сьогодні з Ігорем ще спали вдень, тому, я думаю, до другої години я точно буду читати книжку тільки. Доброї ночі. Я прочитала сто шістдесят три сторінки. Для цієї книги це майже, майже вся книга, тому що тут двісті п'ятдесят. Я б її дочитала і сьогодні, але в мене є бажання просто залишити якусь частину, хоча б невеличку, на завтра дочитати. Мені дуже подобається. Книга написана від обличчя молодого хлопця, йому двадцять два роки, який просто розповідає про своє дитинство, розповідає про те, як перший раз побачив мертвих, і про історії, які траплялися в житті його та його сім'ї. І написана історія взагалі дуже цікава, з гумором, дуже жваво, тут нічого не затягнуто, події трапляються швидко. Розповідається, просто хлопець описує своє життя, своє життя малою дитиною, як він бачив мертвих. Ці мертві, вони без, такі безобідні, вони через три дні вже зникають взагалі з його життя. Але головна історія, головна боротьба – це один привид, один мертвий, який так і не зник з його життя. І от зараз він розповідає про те, як буде боротися з цим, боротися з ним. Дуже цікаво. Навіть мале дитя знає певні базові речі, якщо в нього з головою все гаразд. Треба казати «будь ласка», «дякую», не світити пісюном на людях, не плямкати і не розмовляти з покійниками, коли ті стоять поруч із живими, які ще тільки-тільки почали за ними сумувати. Не знаю, що важливіше – не розмовляти з покійниками чи не світити пісюном на людях, а як вважаєте ви?
Добрий ранок, друзі. Недобрий, якщо ви народили жінку і вам треба мити голову кожні два дні. У мене залишилось десь дев'яносто сторінок цієї книги Стівена Кінга, і я їх планую дочитати в першій половині дня, а вже після роботи почати нову книгу. Я все дивлюсь на крамничку з легкої руки, але я не знаю, ми ще з вами пообираємо. Тому буду дочитувати, підключусь, розкажу вам, як воно. Ну, в мене нова поличка так і проситься, тому що цієї мені категорично не вистачає. В мене вже всі книги майже стоять тут. Тут не дуже їх зручно вам буде показувати. Зараз я їх витягну на стіл і подумаємо, що мені читати наступним. Ку-ку, друзі! Дочитала Стівена Кінга, і це було чудово. Це книга, яку можна прочитати за один вечір. Тут і трилер, і містика, і такі людські грішки. Дуже класно. Все, як у Стівена Кінга я люблю, багато гумору. Просто для того, щоб розслабити мозок, не напружуватися і провести гарний вечір, вона ідеальна. Але от що робити з наступними книгами, я поки що не знаю, тому що е, у мене є на вибір Джозеф Геллер та його «Пастка двадцять два». Це така велика антивоєнна книга, антивоєнний роман, дуже популярний. І я його вписала собі в плани на осінь. І мені вже дійсно хочеться почитати щось більш таке серйозне і щось більш велике, тому це мій перший претендент. Далі в мене йде Томас Пінчон та його «Нетямущий учень». Єдина збірка короткої прози Томаса Пінчона, тут його п'ять ранніх оповідань, із яких почалась стрімка кар'єра одного з найкращих і найпотаємніших письменників сучасної Америки. Тому я також на Пінчона задивляюся перед його виголошенням лоту сорок дев'ять. Наступна книга – це Борхес та його книга піску. Тут, в принципі, такі прозові твори зі збірок «Вигадані історії», книга піску та пам'ять Шекспіра. Книга розділена тут на три частини, на ці збірки, типу як обраних творів. Ось, мені дуже давно хочеться почитати Борхеса, і я задивляюсь зараз на нього. Але, але найбільш бажаним претендентом у мене є «Крамничка з легкої руки». Тут в нас про те, як герої, як люди, які читають книги, опиняються в сюжеті цих книг, можуть переноситися ніби в ті книги, які вони читають. І ось вона мене вабить вже останні дні і є поки що найбільш таким бажаним і реалістичним претендентом на наступні читання. Але поки що я піду попрацюю, хай ці чотири книги полежать у мене на столі, і я подумаю, що з цим робити та що обрати в кінцевому варіанті.
Я тут книжки нові принесла. Пропоную подивитися.
От вона, я її знайшла. Ліза, де ти пропадала? Де ти пропадала? М? Я три дні ходила з колбасою в кармані, а її не було. Коли я колбасу не взяла, вона з'явилась. Опа! Здорово! Приветик! Ласки відкрила. Що за котячий день, ребята? <laughs> Удобно вам тут, да? Привіт, друзі! Сподіваюсь, ви ще не сильно знудились від цього відео. Я вчора все ж таки почала читати «Крамничку з легкої руки». Перечитала я вчора сімдесят сторінок, <clears throat> і це все ж таки дуже сильно відрізняється від того ж, наприклад, Кінга по темпу читання. Тому що тут сімдесят сторінок, вони відчуваються зовсім не так, як у нього. Вони читаються довше, <clears throat> але це дуже гарна книжка. Це настільки гарно написаний текст, що я не знаю, я просто читаю і отримую задоволення. Поки що у нас тут по сюжету є молодий хлопець, який вчиться в уні-, в університеті, і йому як підробіток випала така можливість, е, підробити, редагуючи текст. Текст книги, яку, якої немає. Він не може знайти ні інформацію про її автора, ні саму цю книгу більше ніде. І ще він цього не починав робити, але поки що просто отримав таке замовлення. Що саме робити, він також не знає. Друга сюжетна лінія розповідає нам про дівчину, яка підробляє у такої вже старенької леді її помічницею. Але найголовніше, що ця жінка від неї хоче, це те, щоб ця дівчина читала разом з нею. Читала, як же ж це він називає, повне читання чи глибоке читання.
Це незвичайне читання, не просто так очима пробігти по сторіночкам. Це читання, коли ти можеш перенестися на берег річки, наприклад, про яку ти читаєш, і гуляти там разом з тим, хто читає цю книгу в даний час з тобою, і зустрічати інших людей, які в будь-якому куточку світу читають зараз цю книгу. Неймовірно, просто дуже красиво написаний текст. Я не знаю, я прочитала всього лише сімдесят сторінок, завтра вже п'ятниця, тому я навіть не впевнена, чи в цьому влозі я встигну її дочитати, бо якось, ну, спішити мені не хочеться. Вона занадто гарна, занадто така розмірена, не хочеться взагалі, як у Стівена Кінга, читати, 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 хочеться нею насолоджуватися. Тому ось, я ще вчора, коли розпаковувала книги, дуже сильно вагалася прочитати «Крамничку з лихо-, з, з лихої руки», м? З легкої руки, або читати «Сум'яття вихованця Терлеса». Це Роберта Музіля книга, ось я її вчора показувала в розпаковці. Роберт Музіль, можливо, ви знаєте, в нього є така книга, як «Людина без властивостей», але вона доволі велика, там, мабуть, один чи два томи, а мо-, може навіть більше, насправді, чим два томи. І мені загалом хотілося познайомитися з цим автором, тому от від видавництва «Ще одну сторінку» є така невеличка його книга. Книга про навчання хлопця в такому закладі для хлопців, де він, в принципі, розмірковує. Це книга про пошук себе в таких умовах. Мені було чомусь дуже цікаво, я почала читати першу сторінку і подумала, що, можливо, крамничку на потім залишити, але вирішила ні, не відходити від свого плану. Зараз вам покажу ще, що я хочу робити. Я купила таку фігню в Аврорі. Я хочу з цієї штуки зробити собі тарілочку, можливо, для прикрас або для якихось стікерів. Ну, щось таке, подивлюсь. Почну, можливо, в мене нічого не вийде, але подивимось. Буду я продовжувати читати «Крамничку з легкої руки» і хочу вам показати, я вам зараз покажу свій найулюбленіший десерт на даний момент часу. Ось таке тістечко манго маракуя – це поки що найсмачніше, що мені останнім часом траплялося. Воно і ніжне, і солодке, і кисленьке. Ось манго маракуя так виглядає. Я буду його їсти, поки мені погано не стане.
Привіт, друзі! Ось і прийшов кінець цього відео. Зараз п'ятниця, десь пів шостого вечора. Я ще сьогодні не читала і не буду включати, підраховувати п'ятницю в цей тиждень читання, тому що, тому що я хочу вже змонтувати цей влог повністю. Якось я собі не виділила день на монтаж, а треба було. Тому давайте порахуємо, скільки я прочитала з понеділка по четверг. Вийшло насправді не дуже багато. Я прочитала, повністю прочитала Саяка Мурата та її «Дівчина з крамнички», повністю прочитала Стівена Кінга та його книгу «Згодом», і не повністю, я вчора ще трішки підчитала ем, «Крамничку з легкої руки», я прочитала сто сторінок, рівно сто. І всього за чотири дні вийшло чотириста дев'яносто п'ять сторінок прочитаних. Сьогодні також я буду монтувати, буду робити обкладинку для цього відео, тому я думаю, що я прочитаю ну, максимум сторінок п'ятдесят за сьогодні. Тому можна докинути, хай буде плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят сторінок, я прочитала за п'ять днів. Це так. Я рахую те, що буде сьогодні. Просто я це не зніму, вам доведеться повірити мені на слово. Загалом це мій звичайний темп вийшов на цьому тижні. Якщо брати такі будні робочі дні, то в середньому, якщо так розділити, буде десь по сто сторінок кожного дня. У вихідні я можу читати більше, можу прочитати і пів книжки, тому що більше мені <laughs> нічого робити. Що я хочу сказати остаточно про Горана Петровича. Горан, Горан, у мене такі проблеми з цими іменами і прізвищами. Що я можу сказати про «Крамничку з легкої руки»? У мене прочитано сто сторінок, і я можу сказати, що це таке неймовірне задоволення для мозку. Мені ніби мозок чухають зсередини.
Коли я думаю про те, як він взагалі ці всі неймовірно гарні речення, фрази, як він їх придумував і писав, я собі цього навіть не уявляю, бо це така краса, яка стосується навіть, якщо там брати опис природи, ну це неймовірно те, як він це описує зараз. У проміжку між гілками він виявив переплетіння космічно досконалої павутини та її кривоногого володаря, що спритно крутився довкола щойно впійманої мушки. Побачив молоду гусінь, яка повзла корою кінського каштана, залишаючи за собою слизові нитки недавніх мук сотворіння. Рослини були підкреслені продуманою, киплячою палітрою кольорів – червоні, пурпурові, жовті, блакитні, зелені відтінки, увиразнені фактурою, блискучою гладкістю, борошнистою волохатістю, столітньою поморщеністю. Я вам кажу, мені дійсно наче так там почухують мої звивини, які звикли до абсолютно звичайних описів і таких звичайнісіньких речень та порівнянь. А ось тут воно надзвичайне. Тому я думаю, я її дочитаю, ну, до понеділка за вихідні, тому що тут і сюжет цікавий, і те, як це написано, дуже гарно, ти прям насолоджуєшся. Ну, вона ідеальна, дуже класна. Поки що в мене ось таке враження від цієї книги. Тому дуже дякую вам, якщо були зі мною на цьому тижні читання, на те, що ось разом з вами я прочитала ці книжки, вони були чудові, кожна була особлива, зовсім різні жанри і зовсім різні історії. Мені це дуже сподобалось. Це неймовірно приємно ось так міксувати книжки, вони потім... Воно тобі читання тоді не набридає. Сподіваюсь, друзі, вам сподобалось. Буду рада, якщо підтримаєте мене коментарем, вподобайкою. Ой, я недавно дивилася відео і там казали «добрик». Ви чули коли-небудь, щоб лайк називали добрик? Ставте добрики, пишіть свої добрі думки в коментарі і залишайтесь зі мною. Дякую за перегляд.